Попри санкції, росіяни нарощують військове виробництво, зокрема балістичних ракет «Іскандер-М». За даними розслідування «Київ Індепендент», минулого року ворог виготовив понад сімсот таких ракет, насамперед завдяки союзникам Китаю та Білорусі. Тож який ресурс має оця от федерація і зупинити військову машину Кремля яким чином можливо, все це зараз розкаже нам Влада Цимбаленко.
Вона долітає за лічені хвилини. Сховатися часу обмаль. І навіть якщо цю ракету збивають, наслідки катастрофічні.
Або будуть вибиті шибки, або впаде цілий під'їзд.
Це російська балістична ракета «Іскандер-М». Цього року по Україні росіяни запустили їх більше сотні. І виробництво нарощують попри санкції та обмеження. І росіянам в цьому допомагають.
Тут відповідь одна і дуже проста – це Китай, який є з одного боку великим хабом для обходу санкцій, а з іншого боку він так само постачає, ну, в великих об'ємах свою продукцію. Тобто це не прямі поставки зброї, боєприпасів, але це поставка технологій.
За даними видання «Київ Індепендент», торік росіянам вдалося виготовити сімсот таких ракет. І це втричі більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому. Основним джерелом імпорту, за даними розслідувачів, справді став Китай. Із десяти ідентифікованих контрактів вісім припадали саме на ка ен ер. Та окрім цього допомагали Тайвань та Білорусь.
Попри введені санкції, постачаються верстати високотехнологічні на це виробництво. Ми бачимо, як фактично Китай, як Білорусь, як постачальники з Тайваню фактично сприяють зараз розширенню цього виробництва. Ну і відповідно це вже матеріалізується в конкретні вироби, які вбивають мирних українців.
І допомагаючи, Китай отримує подвійну вигоду. По-перше, вичерпує збройні запаси Європи і Сполучених Штатів, адже західні партнери надають нам засоби захисту до систем П П О.
І з іншої сторони, максимально прив'язати до себе Росію і оплачувати по мінімальних розцінках, оплачувати російську нафту. Бо вона і так дешева, а за станки та ще й через прокладки можна отримати набагато більше, ніж вони коштують в дійсності.
Але в російській зброї повно західних компонентів, бо Кремль знаходить шпарини, як обмеження обходити. Про це цього тижня говорили на форумі, присвяченому посиленню санкцій проти Р Ф.
Три роки повномасштабного вторгнення ми досі спостерігаємо сьогодні велику кількість іноземних компонентів, в тому числі і західних країн, серед них країни, які щиро підтримують Україну, але тим не менше бачимо окремі фірми, окремі компоненти досі представлені в російському озброєнні. Так не повинно бути.
Але поки це реалії, які дозволяють Росії нарощувати виробництво зброї і робити свої атаки ще масштабнішими. От, приміром, Воткінський завод. Журналісти виявили, що на підприємство з дві тисячі двадцять третього року почало надходити нове обладнання, критично важливе для виготовлення компонентів ракет. На підприємстві навіть нові цехи побудували, це видно на супутникових знімках.
Причому доволі активно побудували два великих цехи і найняли туди понад дві тисячі триста осіб. Тобто масштаби виробництва саме по «Іскандерах» дійсно вражаючі.
Та ракети «Іскандер» не єдине, чим займається цей російський завод.
В Воткінському заводі виготовляють всі типи російських ракет з твердопаливними двигунами. Тут, тут виготовляли і Тополь, і Тополь-М, і Ярс, і Рубеж, і Орешник.
Той самий, яким так любить вихвалятися Путін.
Ну вот весь мир говорит про орешник, да?
Ну ось весь світ говорить про «Орешник», а матеріали які? Температура на бойових головках відповідає температурі сонця.
Росіяни застосовували «Орешник» по Україні один раз, по Дніпру, і то невдало. А ось уламки цього сумнозвісного «Орешника». Це частини двигуна та інші елементи. Всередині здебільшого російські компоненти десятирічної давнини, а от електроніка іноземна, переважно китайська. Путін заявляє про серійне виробництво «Орешника». Та це радше лякалка для світу, аніж правда, певні експерти. Росіяни роблять ставку на «Іскандери». І причини одразу кілька, кажуть експерти. По-перше, їх важче збивати, на відміну від крилатих ракет. На це здатен лише американський «Патріот». По-друге, після спецоперації «Павутина» росіяни намагаються запускати ракети з пускових установок, аби вберегти тактичну авіацію.
Вони зараз взагалі глобально працюють над логістикою пускових майданчиків. До тих же шахедів у них є одинадцять пускових майданчиків, до іскандерів це наземна установка, мобільна, рухома установка, яка їм потрібна. Ну і калібри морського базування, зокрема запуски з підводних човнів відбуваються.
Тож як Україні протистояти ракетному нарощуванню ворога? Насамперед підсилення систем П П О. І це перше, що українська делегація просить у партнерів. Про це говорив і Зеленський з Трампом на саміті НАТО.
So let me just tell you, they do want
Україна хоче мати ці системи, які називає «Петріот». Ми подивимося, чи зможемо їх надати.
Значно пригальмувати військову машину Росії можуть і наші ударні спецоперації та атаки дронів по тилах Федерації.
Добре, там дві тисячі кілометрів а, до об'єкта. Ну, зрозуміло, що у нас вже ми вражали а, подібні відстані, ну, але тим не менш, це якраз дуже непогана ціль для майбутніх а, спецоперацій наших сил оборони.
І, звісно, на Росію мають бути накладені потужніші санкції.
В вісімнадцятому санкційному пакеті, той, який зараз має бути затверджений, вже там є ряд китайських, білоруських компаній якраз за поставки обладнання для військово-промислового комплексу Російської Федерації.
Вже зараз необхідно встановити обмеження на постачання в Росію готових моделей штучного інтелекту, придатних для військового застосування, також інструментів та сервісів для тренування штучного інтелекту, зокрема хмарних сервісів, високопродуктивного обчислювального обладнання, а також спеціалізованих дата-сетів, включно з комерційними супутниковими знімками.
Крім цього, важливим є ще більший контроль за вже існуючими обмеженнями, аби у ворога не залишалося шпарин для їхнього обходу. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.